Вітаю, друзі! І знову розпаковочка. Ця посилочка прийшла з Тему, замовила. Тут дві покупочки, купальник, зараз покажу, і крем. Крем для обличчя, зволожуючий, так, підтягуючий. Ось такий коштує 71-77 гривень. Я ще не розпаковувала крем. Зараз подивимося. Маленька така баночка. Зараз ось тільки тут 30 грам. 30 грам. Ну, мабуть, так і є. Так. Зараз запакований. Ну, потім я залишу в коментарях, як він мені сподобався, не сподобався. Отак, гляньте. Упаковочка. Ну, такий зволожуючий, приємний для шкіри. Як він буде себе поводити, подивимося і в коментарях залишу своє враження. Ну, так, почитала по відгукам, то пишуть, що дуже класний, люди замовляють. Ось такий. Так, крем. І показую купальник. Так, ось показую. Ось такий купальник. 356 гривень і 78 копійок. Ось так виглядає купальник. Так, дивимося ближче. Подвійний шар тканин, зверху еластична, а зсередини от така сітка. Бачите, отака приємна на дотик. Пошитий якісно, все гарно, все мені подобається. Розмір елічку, скажу одразу, купальник я вже поміряла. І сів, от розмір Елька, сів дуже гарно. Можна було, в принципі, я думаю, замовити і емочку попробувати. Він більш в натяжечку був би. Мені кажеться, що був би, може б, даже краще. Як виглядає на картинці, так він і сидить. Прийшло дуже швидко, буквально за тиждень замовила і отримала на Міст Експрес відділенні. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як ви відноситеся до додатку Тему і чи ви щось там вже теж замовляли. Мені поки подобається.